Трамп намагається підготуватися до торгу з Путіним і відтягнути Лукашенка від Росії. Росія ударом дронів по Польщі могла намагатися зірвати зустріч Лукашенка з делегацією США в Білорусі.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
одинадцятого вересня самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко в Мінську зустрівся із заступником спецпредставника США з питань України та Білорусі Джоном Коулом. У рамках зустрічі США офіційно оголосили про зняття санкцій з білоруської авіакомпанії «Белавіа», і після цього влада Білорусі звільнила п'ятдесят два політв'язнів. У першій частині інтерв'ю Центр політичного аналізу та прогнозу доктор політнаук Павло Усов розповів, навіщо Трамп зняв санкції з Белавіа і чому наліт дронів на Польщу міг бути спробою Р Ф зірвати переговори Мінська і Вашингтона. З огляду на те, що Трамп раніше проводив телефонну розмову з Лукашенком, а тепер ми бачимо делегацію зі США, яка приїжджає до Мінська з почестями, яка його мета у налагодженні стосунків із Лукашенком? Тут простежується цілком прагматичне завдання Трампа – показати свою ефективність як політика, здатного вирішити складні, на перший погляд, нерозв'язні питання. Зрозуміло, що на тлі минулих переговорів із Путіним на Алясці та після саміту ШОС, де зустрілися авторитарні лідери значної частини світу, зусилля Трампа щодо врегулювання конфлікту не увінчалися успіхом. Навпаки, вони викликали масу критики, передусім через запропоновану США формулу укладення мирних угод із Росією, які можуть обернутися катастрофою для України. Відповідно, Трампу важливо компенсувати ці невдачі, тому одна рука Трампа немов простягнута на Близький Схід, де триває військова операція Ізраїлю, а інша у Європу, де усе ще не вдається врегулювати війну. За цих обставин Лукашенко стає зручною ціллю. Вирішення питань, пов'язаних зі звільненням політв'язнів, не потребує великих зусиль. Тут можна використовувати прості механізми: привітати з днем народження, назвати Лукашенка шановним президентом Білорусі, направити до Мінська делегацію високопоставлених представників Держдепу. На цьому тлі звільнення групи політв'язнів виглядає як результат дипломатичних зусиль Трампа.
Тому що перша велика партія ув'язнених була відпущена кілька місяців тому, включно з Сергієм Тихановським. І цей крок спричинив ефект вибуху бомби, створивши позитивний імідж Трампа як людини, яка змогла цього домогтися. Звісно, це не розв'язує усієї проблеми політв'язнів і тим паче не змінює гуманітарну ситуацію в Білорусі чи безпекові питання. Однак саме ця тема перебуває на слуху на Заході, і те, чого не вдається домогтися санкціями та тиском, Трамп демонстративно вирішує через угоду. У такий спосіб він набирає політичні бали і показує світові, що залишається ефективним make deal політиком. Трамп прагне показати, що він у змозі вести переговори з авторитарними лідерами. Це перше швидше психологічне, політичне завдання для нього.